Як і всі свідомі українці, наші односельчани не стояли осторонь. З перших днів війни вони забезпечували наших захисників усім необхідним та допомагали хто чим зможе. Перший волонтерський осередок згуртувався у лютому-березні 2022 року у місцевому старостаті. Жителі села зносили білу тканину, яку різали на бинти і відправляли на передову пораненим хлопцям. Тканину темного кольору заготовляли для в'язання маскувальних сіток. Також зносили продукти харчування, вживані речі, постільну білизну, пледи та інші речі для наших захисників. Трохи згодом центром волонтерського осередку стала Новоукраїнська гімназія. Неодноразово там проводилися різноманітні акції та благодійні ярмарки на підтримку ЗСУ, у яких активну участь брали і діти, і батьки, і вчителі. Так, наприклад, під час акції було зібрано та передано індивідуально нашим воїнам багато консервації та продуктів харчування, чимало кави, чаю, солодощів та випічки. Неодноразово наші господині пекли смачні пиріжки та варили пухкі вареники, готували домашні смаколики та забезпечували всім необхідним військових. Жителі села донатять на дрони, прибори нічного бачення, збирають продукти харчування, засоби гігієни, теплі речі та передають це нашим воїнам. Учасники художньої самодіяльності нашого СБК також активно долучаються до волонтерської роботи. Було організовано та проведено благодійні заходи, концерти, на яких збиралися кошти на допомогу ЗСУ. Завдяки благодійному концерту під назвою «Моє серце там, де Україна» було зібрано кошти у сумі 9700 гривень. Ці кошти були передані Ользі Олексіївні Шелудько, дружині захисника, який наразі захищає нашу країну.
Ми щиро дякуємо всім небайдужим жителям нашого села. Нехай ваша благодійна ноша буде легкою, адже ви робите таку потрібну справу. Завдяки вам ми знаємо, що Україна у нас одна, а сила наша в єдності. Бо ми українці, незламні, незалежні. І від нас залежить, що все буде перемога, все буде Україна.